Вітаю, всім гарного дня! І сьогодні ми займемося тим, що будемо шукати витік току в автомобілі Renault Кенго. Все почалося з того, що я рідше почав користуватися автомобілем і помітив, що час від часу акумулятор просаджується. Тобто машинка стоїть тиждень, два. Перевіряю датчик напруги в салоні, я встановив. Бачу, що напруга сідає навіть до 11 вольт. Коли я користувався машиною кожен день, цього не було помітно, акумулятор підзаряджався. І сьогодні ми розглянемо цікавий випадок, який може статися в кожному автомобілі, але не завжди легко знайти цю поломку. І так, поломка плаваюча. Зрозумівши, що автомобіль дає просадку, акумулятор розряджається, я почав ловити цей момент, тестер підключав до автомобіля, перевіряв ток. Ток приблизно 400-500 мА, тобто підключивши акумулятор декілька разів таким методом, але поломка виявилася плаваючою. Це саме важке в цьому випадку. Тобто, вімкнувши запалення, вимкнувши його, ця поломка входила, автомобіль засинав, просадки не було ніякої, все було чудово. Через якийсь час, якісь дії, коли я робив, автомобіль знову починав брати ток до 500 мА. І це дуже негарна така поломка. Можна в один чудовий день вийти до автомобіля, а акумулятор сів в ноль. Це в найкращому випадку. Тому, пішовши у відпустку, маючи час, я зайнявся цією поломкою. А тепер по порядку, так як поломка плаваюча, потрібно, значить, зробити перше, що я в таких випадках роблю, відключити всі нештатні прилади в автомобіля. Щоб виключити людську помилку, щось я міг не так підключити. Це в мене магнітола, камера заднього виду, сабвуфер, що ще, датчики напруги в салоні, світлові ефекти, ще щось таке. Все я це знайшов, відключив. Помилка нікуди не поділась. Роздумуючи над цим, я ще ж згадав, що в мене сигналізація нештатна теж. Можливо, вона має якусь поломку, якісь датчики закоротили. І я зробив те, що мав зробити. Я відімкнув живлення на сигналізацію. І в цей момент пропала ця поломка. Автомобіль спокійно засинав, просинався, ніяких не було витоків току.
Я не зрадів, купівля нової сигналізації досить недешево, але я вирішив покоперсатися далі. Розібрав панель, знайшов сигналізацію і вирішив відключити піни, які йдуть на живлення, які йдуть до датчиків удару, до лампочок, до, що там, що в мене встановлено, кнопка педалю зчеплення, щось я підключав, там різні варіанти підключення. Я вирішив відключити всі датчики. І виявилося, що відключивши ось цю велику колодку, до якої підключені датчики, лампочки поворотів, виявилося, що з її відключенням і пропадає поломка. Значить, проблема, можливо, в датчику удара, чи якась лампочка коротнула. Я не пам'ятаю алгоритм роботи цієї сигналізації, це вже було давно, коли її встановлював. Вирішив я пошукати, знайти датчики, і почався процес розбору. Все було б дуже просто, але підключаючи, відключаючи сигналізацію, міряючи ток на акумуляторі, закриваючи автомобіль, відкриваючи, я зрозумів, що нікуди ця поломка не дівається, навіть якщо повністю відключити сигналізацію. Тобто в якісь моменти автомобіль реагує на ню, в якісь не реагує. Тобто ток продовжує кудись діватись, якби залежачи від неї, і при цьому її можна повністю відключити. І тільки коли вона повністю відключена, тоді автомобіль нормально працює. Тобто якась дивна залежність. Через якийсь період ось всяких таких маніпуляцій я зрозумів, що проблема, мабуть, уже і не в сигналізації. Я вже почав перебирати під капотом жгути, вже почав пробиратися в салон. Одного разу я затримався в автомобілі допізна, і коли вже почало темніти, я ще раз перемкнув живлення. Я вже й не пам'ятаю, чи сигналізації, чи просто ключом запалювання ввімкнув запалення, потім вимкнув. І я побачив на лобовому стеклі якісь відблиски, ніби десь щось іскрить. Я, звісно, злякався, але перевірив цей ефект ще раз, ввімкнувши, вмикаючи запалення, чи там підключаючи сигналізацію, я зрозумів, що є якась залежність від цих моїх дій, і при цьому відблиски з'являються не завжди. І при цьому це безшумно, не чути ніякого звуку, короткого замикання, не чути іскріння. А відблиски були, невідомо звідки, на лобовому склі якісь сполохи. І тут я згадав. Я згадав, що в мене є відеорегістратор, я його підключив рік тому, і він у мене схований під самою стелею, за дзеркалом, і його практично не видно. Він ввімкнений в беззвучному режимі, Коли вмикаєш, вимикаєш запалення, він веде себе тихенько, тільки загорається екран на якусь там секунду і тухне. Ось такий в нього режим роботи. 7 Mile, чи як, чи 7 мая називається фірма, <laughs> якось так. І я що зробив? Відключив живлення цього відеореєстратора. Думаю, може він там коротить, може з ним щось сталося. І на слідуючий день я вже всі експерименти, всі заміри проводив без відеореєстратора. Виявилося, що цю проблему створює реєстратор. Насправді цей ефект виявився співпадінням. Просто відеореєстратор спочатку синхронно зависав з моїми діями, бо я включав і виключав запалення, а потім він же зависав хаотично, незалежно від сигналізації, і це спровокувало таку помилку, що я подумав, що проблема в сигналізації. Але вже знаючи свою помилку з блоком сигналізації, я вирішив перевірити, чого так стається, в чому проблема. Реєстратор ще на гарантії, але він там висів, я про нього взагалі і забув. Провівши купу маніпуляцій, провівши гору замірів, я зрозумів, що проблема була в відеореєстраторі. Але як так могло статися? Ну, зрозуміло, що він накрився, але скажу знову, не все так просто. Виявляється, у відеореєстраторі є режим автоматичного збереження файлів у випадку ДТП. А так як наша дорога – це сплошне ДТП, а ці файли автоматично не видаляються, то в цьому режимі відеореєстратор досить швидко забив всю пам'ять файлами, які не видаляються. А так як в ньому ввімкнений режим циклічного запису відео, там по 3 хвилини, і пам'яті залишалося дуже трошки, він інколи видаляв записаний 3-хвилинний файл, а інколи не видаляв і зависав в цьому режимі. І в цьому режимі він міг зависати сутками, використовуючи приблизно до 500 мА на годину, чим він і просаджував мій акумулятор. Добре, що я знайшов цю помилку, я купив більшу флешку на 128 гігабайт, по-моєму, да, 128 гігабайт, запису там вистачає приблизно на 30 годин, і я прибрав автоматичне резервування файлів. Тобто в будь-якому випадку, після якоїсь там незрозумілої ситуації у мене буде ще 24 години, щоб вимкнути відеореєстратор. Тому будьте уважні і обережні. Виявляється, некоректно працюючий відеореєстратор теж може бути причиною просадки вашого акумулятора. Дякую за увагу. Думаю, це було корисно комусь. До побачення.